Бронюють, переобладнують та відправляють у зону. АТО. волонтери постачають бійцям позашляховики, перероблені під конкретні потреби. Майже три десятки саморобних броньовиків уже їздять у прифронтовій зоні, а ще 15 у роботі. На СТО, де обладнують авто, побувала Наталка Калінка. Робляться за шаблоном під конкретний автомобіль. Знімається обшивка, вирізається плита і за допомогою зварювання, ну, кріп, кріпиться. Переробляють машини, які привозять з Британії та Німеччини під конкретні потреби бійців. Перевагу надають позашляховикам. Ця машина приїхала до нас з Англії. Ця машина подарена волонтерами, для української армії вже машини по одній не гоняються, тому що потрібність настолько велика. Це авто розраховане на сімох бійців та все необхідне спорядження. Машину спеціально обладнують для розвідки. Є відзиви хлопців, що з правим рулем е машини і полезніше, і безпечніше. так як якщо працює снайпер. то задача снайпера – поразить в первую очередь водителя. Бывали случаи, когда на переднее место сажали манекен. А эту машину оснастят для спецподразделу. Это была обычная термобудка. По пожеланию ребят мы им врезали сюда дверь, еще одну боковую, для того, чтобы можно было в случае чего быстро эвакуироваться. Скамейки, лавочки для перевозки личного состава. В углу мы планируем установить еще печку, автономное отопление. У такой колер волонтеры фарбуют все машины. Он действительно сливается с той местностью, а там, где машины, терриконы, это там зеленки, поля. То есть очень хорошо себя зарекомендовал. Ребята очень хорошо отзываются и говорят, что это самое, самое то. Все наши машины имеют характерный знак. Герб нашей страны на капоте. Это импровизация нашего Малера, парня, который красит нам эти все машины. Когда мы красили первую машину, он красил, говорит: Денис, а можно я нарисую? Герб нашої країни на звісно, можна потрібно. 26 таких саморобних броньовиків уже на передовій. Ще 15 відправлять наступного тижня. Наталка Калінка, Вадим Тимофіїв, перший національний.